Вітаю у промову! Сьогодні пропоную згадати колоритне українське слово кучугура. Кучугурою зазвичай називають невелику пологу гору або будь-яке невелике округле підвищення земної поверхні. Вона може бути з землі, піску або наметена снігом. А ще кучугура – це купа, тому купи мотлоху, одягу чи будь-якого непотрібного шмаття теж можна назвати кучугурою. Якщо у вас чогось дуже багато і кортить сказати «вагон и маленькая тележка», то українською це кучугура й три оберемки. Якщо ж знаєте людину із прізвищем Кучугура, то, певно, вона, а радше її предки, мали видатні фізичні особливості, як от кремезну статуру. Говоріть українською правильно, розгрібайте кучугуру непотребу або снігу, а щастя складайте у кучугуру і три оберемки.